У депутатському корпусі Шосткинської міської ради два нових депутати. Їх представили колегам на крайньому пленарному засіданні, яке відбулося двадцять п'ятого квітня.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Добровольського Євгена Петровича, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто». Включити Добровольського Євгена Петровича до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності. Скрипки Інни Олександрівни, обраної в територіальному виборчому окрузі номер два за територіальним виборчим списком від Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Включити Скрипку Інну Олександрівну до складу постійної депутатської комісії з питань агропромислового комплексу, підприємницької діяльності, торгівлі та побутового обслуговування.
Вже в новому складі народні обранці проголосували за ряд питань, важливих для життєдіяльності громади. Серед них збільшення фінансування на утримання захисних споруд для управління житлово-комунального господарства на чотири мільйони гривень та внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства. В рамках цього питання перед присутніми виступила Тетяна Тупикова.
Ситуація і в Європі з небезпечними інфекційними хворобами, які передаються водним путем, значить, не, несприятлива, м'яко сказати. В Чехії спалах, епідемія вірусного гепатиту А – це є водний шлях передачі інфекції. Тому кожного року у нас все жарче літо. Да? Я прошу звернути увагу і надавати допомогу при зверненні комунальному підприємству водоканалу, по-перше, і розцінювати його як стратегічний об'єкт, як стратегічне підприємство. Я прошу Миколу Петровича як можна швидше розпочати ремонтні роботи в інфекційному відділенні, тому що інфекційне ліжко повинно чекати свого і бути готовим до пацієнта.
Зараз два проекти, два проекти працюються на інвестиційну діяльність водоканалу, і я думаю, що все, все благополучно. Ми і сьогодні займалися проєктуванням, і підрядниками, цілий комплекс робіт, серйозні напрацювання будуть у нашому водоканалі. Те, що ви говорили, буде рухатися.
Крім цього, народні обранці погодили внесення ряду змін до програми «Правопорядок», зокрема про надання фінансової допомоги на покращення матеріально-технічної бази для управління поліції, на встановлення бронезахисту для службових автомобілів.
Це автомобіль, який буде надавати допомогу особам, які потребують евакуації, особам, які поранені і так далі. Встановлення є підприємство спеціального визначення в державі, яке встановлює це обладнання, там є перелік і медичного, медичних препаратів, і І так далі. Тому е, з десяти автомобілів, які будуть працювати, у нас вже, до речі, такий автомобіль вже є один, який надала держава. Е, Автомобіль буде новий, повністю новий, тільки його треба забронювати, щоб ми могли виконувати безпосередньо свої завдання і функції.
На дані потреби депутати погодили виділення з місцевого бюджету двох з половиною мільйонів гривень.